Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про гранулятор. Вчора зробив декілька кілограмів ось такої гранули, вона вже у нас відсіяна, тобто від мучки. Так, покажу вам пару етапів, як в мене це все відбувається. Тобто від гранулятора йде через таке сито, йде до відра. І капілюка, мусор весь падає то-то. Пізніше ще одна фільтрація йде, йде ось таким ситом. Хоча це дуже довго з цим гратися, але гранула виходить чистесенька без пилюки. По самому гранулятору. Що я купував? Я тільки купував, друзі, корпус. Ось цей саму робочу частину, тобто без шкіла. Тут у нас йде два шкіла, без, без цього також. Ну і, в принципі, і без мотора. Скільки я віддав за самого гранулятора, за саму робочу частину я віддав шість з половиною. Тобто це у нас де ролики, йде матриця. Розмір у нас дирок, тобто в матриці чотири, і сама матриця має сто двадцять міліметрів. Ось так. До речі, був у мене мотор ось тут перероблений, стояв від трьох фаз. Насправді дуже довго грався, нічого це не допомагає. Якщо мотор вже перероблений з трьох фази на дві фази, все одно не вистачає якби мощності. Купив я собі взагалі новесенький ось такий мотор на три кіловати півтора тисячі обертів, мені його вистачає абсолютно. Які мінуси по цьому гранулятору? Я можу вам сказати, нещодавно я замінював в цьому ролику підшипники, тому що саме більша помилка, не потрібно, друзі, прижимати аж до кінця, щоб два ролика скреготало. В принципі, це моя вина, бо я не знав, мало інформації є в Ютубі. Розбив я ті підшипники і на тому кінець. Також, друзі, скажу вам, що на початку, я коли робив, я взагалі, в мене не було досвіду, я дуже багато води вляв і виходили в мене взагалі макарони. Зараз я вибираю таке, щоб було чуть-чуть, чуть-чуть важнувати. Не дуже та багато я води даю, і гранула виходить абсолютно сухенька. Інколи я ще додаю олію сюди. Під кінець роботи, як я вже завершив робити, я сюди заливаю або переробне масло, тобто перемішую з трав'яною мукою, кидаю, щоб пізніше можна було чистити. Так само один мінус для мене саме величезний, що потрібно кожного разу майже чистити. Кожного разу. Я вже зламав сверл, просто сверла ламаються, не мають такої потужності. Ось так. Як ми починаємо робити гранулу? Спочатку підкручується одна сторона і друга. Не до кінця, не потрібно нічого затискати. І тоді ми вже собі бачимо, що де підкручувати. Ось так. На початку я сипав, знаєте як? Просто зі жмені. І мотор в мене ставав, тому що найбільший мінус зажимав до кінця ось ці ролики. Не потрібно їх зажимати, абсолютно ні. Лише чуть-чуть прижати і все. Зараз я можу засипати повний конус оцей, і мотор взагалі не стає. І теж найбільший мінус, якщо ляти багато води, тобто перемішувати, да? І дуже погано гранула йде, вона йде мокра. Як я повторюсь, і так, по поводу складу комбікорму, в мене ось тут йде трав'яна мука, овес, пшениця, ячмінь, кукурудза, макуха соняшникова, макуха соєва. Ну і ще, звичайно, що премікс замовляю. Як це все відбувається? Сиплю я сюди.
Тут все у нас перемішується вручну. Тому що, чому вручну? Тому що поки що грошей немає на бетонну мішалку. Ну і плюс я тут керую процесом, я собі добре вимішаю, я тут і добавлю води, скільки мені потрібно. І далі це у нас йде до гранулятора. Наразі сіно я роблю трав'яну муку на ось такому млинкові. Поки що немає можливості придбати інші. Так, йдемо далі, вам покажу гранулу. Так. Ось тут я поки що наразі сиплю гранулу для того, щоб вона охолодилася, бо коли вона виходить з гранулятора, вона дуже-дуже гаряча. Тут ще потрібно, друзі, поприбирати. Я щось придумаю, що тут має бути. Ось так. Ось тут у мене є ще бочка. Будемо, можливо, туди гранулу сипати після охолодження, але поки мені що місця ось тут вистачає. Гранула у нас абсолютно сухесенька, дуже сухесенька, зелена. Ну її ще потрібно, друзі, просіяти, тобто пройти ще один етап очистки, щоб гранула для кроликів поступала абсолютно чиста, без всякої пилюки. Сьогодні я буду продовжувати ще робити. Ось такий маю мішок е, трав'яної муки, вона після січкарні, але потрібно ще кинути через млинок. Було ще набагато дрібніше. Насправді я би, напевно, скоріше за все, друзі, вам би не радив його купувати, тобто одну робочу частину краще купити ось зразу його повністю в зборі. Не саме цей, а можливо якийсь іначий, тому що в кожну, не в кожної людини є гроші, щоб придбати гранулят. Почав на початку купувати комбікорм, я побачив, що мені просто його не вистачає і дуже шалені кошти на це витрачаються. До речі, мотор у нас взагалі, друзі, шикарний. Тут у нас ще йде вентилятор. Він не нагрівається нічого. Спочатку думав купувати радянський беушний, але потім подумав, зараз гроші переплачу, краще купити нового. І скажу вам, що я не прогадав, я не прогадав абсолютно. Ну що, давайте зараз спробуємо, це наш же комбікорм вже йде очищений, так як я наголошував. А зараз йдемо, друзі, перевіримо, чи будуть кролики їсти мій комбікорм. Я вам скажу, вони теж понавчувалися, не хочуть вони їсти вже зерносуміш, або я кидаю і вони виїдають просто гранули, зерносуміш вони просто залишають. Дивіться, як сьогодні теплесенько віддихають. Ну що, давайте перевіримо, всипемо, чи будуть їсти чи ні. Ну я знаю, що будуть їсти. Так, я зрозумів, напевно, що вона пробує загравати. Ось тут у мене самка молода. І цей молодий сам самець. Ну що, давайте ще спробую ось цьому трошки засипати. А цей, бачите, не вибирає. <clears throat> Ну що, розкажи свої емоції. Смачненьке чи ні? Смачненьке. А ти чого не хочеш їсти? Що, наївся?
До речі, це в мене порода віденська голуба. Маю придбати ще самчика іншої крові. Ну що, зараз будемо пробувати давати всім комбікорм. Як ви, друзі, гадаєте, вистачить мені цього відерка, щоб всім роздати комбікорм? Я вам чесно скажу, не вистачає цього відра. Мені насправді десь потрібно тако з півтора відра, щоб всім дати. Хоча комбікорм міг би йти трошки менше, якби я би розмішував із зерносумішю. А от так як крилі вже навчилися на цей комбікорм, і комбікорм більше смакує крилям, чим вже зерносуміш. Вони ще насправді ще ті гурмани ще перебирають. Ну, я вам скажу, якби захотіли б вони їсти, вони б не перебирали, вони б їли і так. Я бачу, насправді курам теж ласує цей комбікорм. А ти вже тільки чекаєш, да? Це в нас самочка молодесенька. На, тримай. І скажи, ти будеш їсти чи не будеш? Ой, як їш, все ж гарно. Молодець, чим більше будеш їсти, тим більше будеш маси набирати. І, до речі, треба після комбікорму, треба, щоб постійно була водичка. Знаєте для чого? Тому що сушить дуже сильно кроликів. Ось тако ми набираємо і потихесенько сипемо. Це я зараз тако беру по чуть-чуть, тому що одна рука в мене якби зайнята. О, інші вже теж виглядають. Дивіться, всі виглядають. Всі почули запах комбікорму. Ви хитрюшки, ви хитрюшки малесенькі. <laughs> Зробив ось такі наразі їм кормушки. У мене були дерев'яні, дерев'яні, друзі, вони е, згризають, вони перекидають, обсикають. Е, вирішив поставити ось таке. Поки що мені його вистачає, тут якраз з літром, можливо, і більше вистачає. Що, ти теж хочеш комбікорму? Ну, ми зараз подивимося, чи ти будеш їсти, чи ні. Їсть, друзі, їсть. Всього я ще бачу, є комбікорм, чомусь він халтурить. Ти чого все не з'їдаєш, а лишаєш, га? Дивись, як їдять. Так, зараз я всім роздам і покажу вам, як вони його їдять. Ну що, деяким кроликам роздав і дивіться. Ну, смакує їм, смакує. Ну, а тобі теж єлі всипав, з рук просто вибивають ось цю маньорку, щоб всипати. Ну, молодець. За два дня вони майже з'їдають повністю. Насправді я думав, що вони до кінця не достануть їхня мордочка, тобто <laughs> достають. Як захочуть їсти, достають. Так, набирайся сили, набирайся ваги. Дивіться, яка сердита, я їй ще нічого не сипав, йому ще нічого не сипав. Зараз я тобі ще теж дам. Чого ти нервуєшся? Чого? Гарна така самка буде в нас. Це я собі залишив. Зараз я тобі дам, пане бургунець. Ну що, давайте порахуємо, скільки я витратив за цей гранулятор. Шість з половиною. Шкіли йдуть нас приблизно. Їх не дуже так легко і насправді знайти, тому що в нас місця немає і взагалі потрібно їх шукати. Шкіли мені обійшлися приблизно дві з чимось тисячі. І мотор мені обійшовся в п'ять тисяч. В принципі, ось так. Далі рахуйте самі.
Заміна подшипників мені вийшло чотириста з чимось гривень. Останнім часом я помітив, що я більше трачу, чим заробляю насправді. Але нічого страшного, щось потрібно починати. Далі, можливо, перейдемо на щось краще. Ось так виглядає в мене робоча частина. Ось тут у мене е, були всі інгредієнти, я тут і важив, висипав сюди і тут все перемішував. Ось так, друзі, кому сподобався відеоролик, підписуйтеся, задавайте запитання. До наступної зустрічі та бережіть себе.